Говорити не хоче.
І так, ми їдемо у Пісек. Їдемо приписувати самого малого українця в Чехії. Скажімо так. Тато у нас їде за рулем.
А.
Ззаді Оля займається забав... забавленням, а там вон сидить мала українка. О, так, то я. І трохи подивимося, що це робить на чеських дорогах. Може, може трохи дути вітер, але вже як є. Відео.
Ну чого? Ну чого? Ну чого, чого, чого? Даніелочка маленька, наша дівчинка чорненька, наша
Плюс, якщо буде сильно дути, то скажеш.
Ну чого, ні, ну що гарно заспала. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля,
Того року в Чехії дуже все пообкошувало.
А? Я просто попав так.
Ще сильна жара і не заростає так.
Ну, ти кому там відео знімаєш?
Просто собі.
Тільки так скоро, сильно це.
Ти спішиш? Обмеження сімдесят.
А вас потім де біля Камфланду?
Оля, біля Кауфланду вийдемо?
Потім назад?
Так.
Так.
Я сказав, що я до першої години коли він справився.
Мені цікаво, чи нам на польських візах теж треба прописуватися. Я тут фактично через те, що поляки мені дозволили бути в Європі.
Ти маєш шенген і все ти собі робиш, що хочеш.
Ну так, в Даніелки теж Шенген, але просто в Чехії таке правило.
Які?
Ну, типу, що якщо ти на, на чеській візі, то ти мусиш приписатися. А, я вже поняв. Я вже все поняв. Справа в тому, що у мене віза, де собі забезпечую житлом я сам. Я сам за себе відповідаю.
А за неї я.
А за неї ти. Тому як собі знайду житло, так і буду мати. Зараз телефон.
Все може бути.
чотириста паперів за п'ять днів заробив.
Ми тільки за п'ять днів. Ти що?
По дев'яносто доларів в день.
Я таке не потягну.
Я кажу, як? Наскільки приємно сюди приїжджати з нанченими рабами, яка тобі каже, чи їхати в Прагу, чи ні.
Як порушує правила.
То,
А ой,
двадцять шість п'ятдесят.
двадцять п'ять,
що бензин,
Ні, то там щось.
двадцять шість. двадцять шість скоро. Соляра.
як вона спить, таке напишення, спання, таке зле, що її вже всю час, вона собі таке напише.
Вона спить чи ні?
Да.
Спить, спить, а нам просто е, дуже багато місця в тій колясці, Такі, я боюсь, що якщо буде різко щось робити, що вона прикрутить.
Як тут гарно.
То, що добре, що лісу покошено чисто. Ну, в Чехії одне хіба погано, що дороги такі.
Та то всюди по Європі такі. Вузькі дороги між містами. Знаєш, скільки людське око має пікселів? Ну, якщо того камера має вісім мегапікселів, то людське око сто тридцять.
Андрійко, хочеш бачиш, знімати, звісно, там будеш знати.
Що що?
Відео
Та от я знімаю.
Дивись, що ти.
Так, але там треба буде музику нарізати. п'ятдесят чотири пише. Зараз кілометри.
Тіло вже що має вісімдесят.
Ну, річ так, бо то не треба, щоб тебе щоб ще зупиняла на. За мене ще можна просити. Я українець.
А де?
А от тоді двісті корон тільки дали штраф.
А, так.
Був би, мав би тривалий попит, то б вписали тисячу на тебе.
Андрійко, знаєш що, я їм скажу, бо якщо вона пусте такий штраф, він українця, в мене все молоко пропаде.
Так, якраз так скаже.
<laughs> А їм знову так треба,
Він скаже, ну га,
А вони скажуть, добре, добре, тільки не пропадай.
знаєш.
тільки щоб не пропало молоко.
Ну, мам зарплата.
Чи ж Молоком можна стравити всіх і всюди, знаєш.
Вже десять хвилин відео знімаю.
Я тому що відео знімати. А ти знаєш, Андрій, мені подобається, коли хтось собі щось там зламав, видалив, а я вічно знімаю, мене тому що карта перегружена.
Тобто я все приходжу додому, в YouTube закинув і видалив, і все.
Ясно, воно автоматично.
Ну, ти типа можеш собі купити там на тому, на Apple Store, купити собі там п'ятдесят гігабайт чи більше.
Ну, то треба платити скільки кожен рік, що це робити.
Кожен місяць по долару.
Ну, не є дорого п'ятнадцять доларів.
Ну так. Які красиві чеські дороги. Так, як в Україні. І що, дороги нічим не гірші, ніж в Україні?
Абсолютно.
Що, гірші? Не є гірші? Нічим не є гірші.
Що?
Дороги не є гірше в Україні. Вона, вона гарно питання задала.
Сказати.
Що може чуть-чуть ліпше.
Ні, я не кажу про ліпші, я кажу, що вони не є гіршими. Я просто там, колись ми їхали е, глибоко над Влтавою, пам'ятаєш, тільки купили машину то? Я знімав чуть-чуть відео. То так цікаво дивитися, потім десь зимою або ще десь, ще колись.
То колеса їздив, ні?
Ні, то в таборі я по колеса їздив. А там ми їздили глибоко над Влтавою на той замок, так.
Ну, ну, замок.
Коротше, ми щасливі, правда?
Ну, Христя на Гаваях, ми в Чехії.
Боже, хто б міг подумати, що десь там побути, ні?
Ще про нас, як про нас, ну, щоб на Гаваї полетіти.
Христя на Гаваї. То в фільмі тільки таке буває.
Це факт, це правда.
Ну, але я тако дивлюсь на фотографії тих Гаваїв, мені нічим, нічим Не відрізняється від просто українського села тільки світлом.
А
І спальню.
Оля, то багато хіба слави. А я був в Америці, подивився на то. Я впевнений, що ви би сказали, що там нічого особливого.
Та. Але ти маєш не так казати. Ти маєш казати, та що ти, Америка? То не до порівняння.
Це дійсно не дуже.
Особливо в бриганці.
То треба там бути, я вам так скажу.
Та я так і сказав. Чесно сказати, мені з Америка не сподобалася. Я про неї був кращий. А то село, просто забите село. Там хіба одне, що гроші. Хати паперові, дійсно, що попало. Дивлюся, самі американці засралися, світа Божого не видно. Українці в середині в хаті файно живуть, а американці ні. Тим мексиканців чорноти валом.
Андрійку, Андрійку, чуєш, де би я думала, що я після тої, е, як то кажуть, після тої лікарниськи, що ми так намучилися, буду тако зараз десь в машині почекаю.
Ну дивись, як чехи красиво. Ну, півтора тижня тому, що в лікарні лежить.
Ну,
І не знала, чи щось буде добре, чи ні.
буде добре, все буде добре, тільки про добро думати.
Ти не знаєш, десь в Піску є якийсь сікан, щось таке, що там може бути.
Я з Піски взагалі не знаю.
А сікаш, то що?
Типа,
Е, Пере,
Сікана?
гуманітарка.
переоцінка.
Оля, нині треба ще в буфет тебе завести.
Не треба.
Брамборовий салат з рохликом, і з сіканою,
Цікаво.
А я не люблю.
і стакан кофола. А
Я хіба сікану. Але нам буфет треба.
як казав той Нік Фору, що я там на, на тому, е, на Ютубі дивлюся. Ми їдемо в город Пісек.
Андрійку, то ти гарно чи повторяти за ним, знаєш.
Ні, ну просто я ніколи не їхав до типу. Ну що в кого на голові?
Я теж не поняла, це ж то він якийсь пошлий.
Ти б їхав? Да.
А де?
Город, ну місто Пісек. Не зрозумів.
Та їдемо в місто Пісок.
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 Йой, тато. <laughs> Ай, коротше.
Не доходить.
Не доходить. Оля, ну чого тато не може в'їхати?
Бо я тормоз. Зараз розвиваю, що було файно. Був я, до речі, там, там закрито було.
В цій хаті на переїзді?
Так, так.
Просто не знаю, котру Струнковіця чи як він там.
Сумку.
Дивіться, який тут, коротше, стадіончик, де реконструкція йде чи що. Я те, що знак, що дороги. Ну, коротше.
Ми в городі, в місті Пісек. Від слова пісок, не пі.
Страшно мені не сильно.
Сеньорський дум, Пісек. Тут про сеньори. Сеньор.
Сеньор пенсіонери.
А так називати їх сеньори?
Ну.
Так побачиш.
Сеньора і сеньорита. В Італії так.
Що, їде в Італію?
Їде.
Тато ви всюди їде.
Ну.
Десь так, тато, тобі хочеться їздити всюди.
Що хочеться, то хочеться. Мені хліба не треба, роботу давай. Я ще висварив з Єгорком.
Що, він що не робить?
Він не хотів лізти всередину. Він мені почав, він драбину поламає, то шнурок ворве, то ще щось. Кажу, Ігорку, ти не видумуй.
І так, шановні, за сімнадцять з половиною хвилин ми приїхали в Пісек, в поліцію Чеської Республіці.
Місто Герой Пісек.
Місто Пісек. О. І тому ми мусимо
Але Даніела Андріївна заснула, так що.
Нічого.
закінчувати нашу зйомку. Все, до наступних зустрічей у ефірі.
Не так.